Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії ALED, серія RR на цоколь H7 з температурою світла 6000 Кельвін. Артикул даного комплекту RRH7M4. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також дві потужні світлодіодні лампи. Компактні, невеличкі по розміру бачимо, повністю в алюмінієвому корпусі. На кожній лампі використовується по 6 потужних світлодіодів. Також на кожній лампі є три системи охолодження: активна в вигляді кулера, пасивна в вигляді радіатора і також пасивна в вигляді вакуумно-мідної трубки. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, 40 Вт. Під'єднується на живлення 12 вольт з допомогою стандартних роз'ємів лампи. Також на проводі живлення є невеличкий драйвер в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла, як ми бачимо. Кольорна температура заявлена 6000 Кельвін у даних ламп. Потужність, нагадаю, 40 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект даних ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.